Добрий день, шановні друзі! Вас вітає управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області. Я Людмила Зима, головний спеціаліст відділу інституційного аудиту. Сьогодні ми з вами зібрались задля висвітлення однієї з найважливіших тем сучасної освіти – індивідуальна траєкторія розвитку учня, запорука формування сучасної, конкурентноспроможної особистості громадянина. В основі індивідуальної освітньої траєкторії лежить дитиноцентризм. Вона має на меті забезпечити максимально сприятливі умови для навчання і розвитку кожного учня. Втім, в умовах війни індивідуальна освітня траєкторія набула також нового значення. Дедалі частіше заклади освіти, особливо в регіонах, що постраждали від військових дій і звідки вимушено виїхала велика кількість учнів, застосовують індивідуальні освітні траєкторії для організації навчання учня, які тимчасово проживають в іншій місцевості або за кордоном. Це дає змогу закладам освіти забезпечити достатню гнучкість освітнього процесу, не вносячи кардинальних змін до навантаження вчителів. Закон України про освіту у пункті дев'ятому статті першої визначає, що індивідуальна освітня траєкторія – це персональний шлях реалізації особистісного потенціалу здобувача освіти, що формується з урахуванням його здібностей, інтересів, потреб, мотивації, можливостей і досвіду, ґрунтується на виборі здобувачем освіти видів, форм і темпу здобуття освіти, суб'єктів освітньої діяльності та запропонованих ними освітніх програм, навчальних дисциплін і рівня їх складності, методів і засобів навчання. Індивідуальна освітня траєкторія в закладі освіти може бути реалізована через індивідуальний навчальний план. Закон України про повну загальну середню освіту містить більш детальну інформацію про індивідуальну траєкторію розвитку учня. Стаття чотирнадцята цього закону присвячена виключно врегулюванню даного питання і називається «Забезпечення індивідуальної освітньої траєкторії учня». Пункт перший визначає, що індивідуальна освітня траєкторія учня формується шляхом визначення власних освітніх цілей, а також вибору суб'єктів освітньої діяльності та запропонованих ними форм здобуття загальної середньої освіти, навчальних планів та програм, навчальних предметів або інтегрованих курсів, інших освітніх компонентів, у тому числі вибіркових і рівнів їх складності, форм організації освітнього процесу, методів, засобів навчання, темпів засвоєння освітньої програми та або послідовності вивчення окремих навчальних предметів інтегрованих курсів. Пункт два цієї статті регламентує, що індивідуальна освітня траєкторія учня реалізується з урахуванням необхідних для нього ресурсів, наявних у закладі або закладів освіти та інших суб'єктів освітньої діяльності, зокрема тих, що забезпечують здобуття освіти за мережевою формою здобуття освіти. Індивідуальна освітня траєкторія учня реалізується на підставі індивідуальної програми розвитку та індивідуального навчального плану, що розробляється педагогічними працівниками у взаємодії з учнем та або його батьками, схвалюється педагогічною радою закладу освіти, затверджується його керівником та підписується батьками. Індивідуальний навчальний план учня має забезпечувати виконання ним освітньої програми закладу освіти та передбачати його участь у контрольних заходах, а також у разі необхідності враховує особливі освітні потреби учня, визначені за результатами комплексної психолого-педагогічної оцінки його розвитку. Індивідуальний навчальний план може визначати відмінні від визначених освітньої програми закладу освіти послідовність, форму і темп засвоєння учнем освітніх компонентів. У разі здобуття освіти за екстернатною формою та формою педагогічного патронажу індивідуальний навчальний план складається в обов'язковому порядку, а у разі здобуття освіти за сімейною або домашньою формою за бажанням учня та або його батьків. Пункт третій цієї статті говорить, що питання спроможності закладу освіти забезпечити реалізацію індивідуальної освітньої траєкторії та розроблення індивідуального навчального плану розглядається педагогічною радою на підставі поданої батьками дитини чи особи, яка досягла повноліття, письмової заяви, крім осіб з особливими освітніми потребами. Заява, зокрема, має містити обґрунтовані причини та сформульовані пропозиції щодо особливостей засвоєння освітньої програми закладу освіти, її окремих компонентів. Відмову в задоволенні реалізації індивідуальної освітньої траєкторії в закладі освіти та розроблення індивідуального навчального плану може бути оскаржено до керівника та або засновника закладу освіти, або уповноваженого ним органу відповідно до вимог закону про звернення громадян.
У пункті четвертому цієї статті зазначено, що учень має право на визначення закладом освіти результатів його навчання, передбачених освітньою програмою закладу освіти, що були здобуті ним шляхом неформальної та або інформальної освіти. Визнання таких результатів навчання учням здійснюється шляхом їх річного оцінювання та або державної підсумкової атестації, що проводяться на загальних засадах, визначених для очної або екстернатної форми здобуття загальної середньої освіти. Результати навчання учня, здобуті ним шляхом формальної освіти і в інших об'єктів освітньої діяльності, не потребують їх окремого визнання закладом освіти. У пункті п'ятому цієї статті обґрунтовано, що результатом, за результатами річного оцінювання та або державної підсумкової атестації учня, який навчається за індивідуальною формою здобуття загальної середньої освіти, педагогічна рада приймає рішення про продовження здобуття ним загальної середньої освіти, у тому числі з окремих навчальних предметів інтегрованих курсів за однією з індивідуальних форм її здобуття чи переведення такого учня на одну з обраних ним або його батьками інституційних форм здобуття освіти. Це ми з вами розглянули законодавче підґрунтя для впровадження індивідуальної освітньої траєкторії. А чому індивідуальна освітня траєкторія особливо актуальна під час війни? В контексті війни у мільйонів українських дітей з'явилася одна спільна причина, через яку вони потребують індивідуального підходу. Ця причина – неможливість відвідувати заклад освіти разом з іншими учнями, іноді навіть у дистанційному режимі. Це спричинено, зокрема, тим, що діти перебувають у різних країнах в умовах тимчасового прихистку. Для більшості таких учнів можна застосовувати термін з особливими освітніми потребами у широкому його розумінні. Водночас стратегічно важливо забезпечити для всіх дітей доступ до освіти, налагодити якісний освітній процес. У такому контексті індивідуальні освітні траєкторії, які б в умовах реформи розглядалися як один із шляхів забезпечення рівного доступу до освіти, зараз набувають особливого значення. Давайте ж з вами розглянемо необхідні кроки, які варто зробити закладу освіти, аби запровадити індивідуальну траєкторію розвитку учнів. Крок перший. Це заява одного з батьків про організацію очного навчання із застосуванням індивідуальної освітньої траєкторії або переведення на індивідуальну форму навчання, або про організацію інклюзивного навчання. Крок другий.
У разі написання заяви про переведення на індивідуальну форму навчання або про організацію інклюзивного навчання має бути наказ директора про зарахування або переведення. Крок третій. У разі написання заяви про організацію очного навчання із застосуванням індивідуальної освітньої траєкторії та наявних наказів керівника створюється індивідуальний навчальний план. Проте для сімейної або домашньої форми він не обов'язковий. Крок четвертий. Погодження з батьками індивідуального навчального плану. Крок п'ятий. Схвалення індивідуального навчального плану педагогічною радою. І крок шостий. Реалізація навчання за індивідуальним навчальним планом. Для кого ж слід застосовувати індивідуальну освітню траєкторію? Індивідуальна освітня траєкторія може застосовуватися до будь-якої дитини. В ідеальному розумінні індивідуалізації потребує кожен учень, адже кожен розвивається по-різному. Освіта у двадцять першому столітті не однакова для всіх. Програма, яку завантажують у мозок, це розкриття природних здібностей, вибір учня і його батьків, а також можливість максимально вигідно підготуватися до наступного навчання, професії та конкуренції на ринку праці. Тобто, сучасна школа не для того, щоб усі мали однаковий мінімум знань, а для того, щоб отримувати необхідне саме для свого подальшого професійного шляху. Ми вже зазначили, що в умовах війни індивідуальна освітня траєкторія – це одне з оптимальних рішень для дітей, які перебувають за межами країни в умовах тимчасового прихистку, або ж є внутрішньо переміщеними особами чи не можуть відвідувати заняття через обстріли і небезпечну ситуацію у їхньому регіоні. Також індивідуальна освітня траєкторія застосовується і для дітей з особливими освітніми потребами, і для дітей, які навчаються за індивідуальною формою здобуття освіти. Як ж нам зрозуміти, які діти потребують індивідуальної освітньої траєкторії? Найчастіше запровадження індивідуальної освітньої траєкторії для дитини відбувається через звернення її батьків з відповідною заявою. Втім, якщо заклад освіти не має для цього необхідних ресурсів, вона може відмовити в організації індивідуальних освітніх траєкторій для учнів, батьки яких зробили, наприклад, запит на навчання за іншими навчальними програмами тощо. Обдарована дитина – це особистість, яка має потенціал інтелектуального та креативного розвитку. Тому будь-яка дитина є обдарованою, що отримав від природи і батьків безцінний дар, ресурси для особистісного розвитку. Французький просвітитель сказав свого часу, що генії падають з неба. Іноді їм пощастить впасти до воріт палацу, але в більшості випадків вони пролітають повз. Тому головне завдання батьків і е, закладів освіти вчасно побачити в дитині риси обдарованості та допомогти їй розвинутися. Динамічний розвиток суспільства вимагає формування не стільки соціальної типової, скільки яскраво індивідуальної особистості, що дозволяє залишатися в соціумі, який швидко змінюється. Саме освіта є основним чинником випереджувальних змін. Сьогодні стала очевидною неможливість створити універсальний образ випускника школи, якому пропонується опанувати визначений зверху зміст освіти. Сучасна педагогіка націлює нас на сприйняття кожного учня як людини, спроможної самостійно вирішувати, які знання для неї важливі, а які ні. У новому тисячолітті учень сам стає ініціатором свого освітнього просування, автором власної освітньої траєкторії, яка вибудовується всередині широкої освітньої реальності. Організація навчання за індивідуальною траєкторією вимагає особливої методики та технології. Вирішувати цю задачу в сучасній дидактиці пропонується зазвичай двома протилежними способами, кожний з яких іменують індивідуальним підходом. Аби володіти певною компетенцією, різним дітям потрібні різні способи та методи навчання. У час навчання та і час навчання також може різнитися. Контрастною є тільки результат набуття дитиною компетентності. Тільки персоналізація освіти дозволяє учням бути агентами освітнього процесу, адже базується безпосередньо на освітніх цілях та інтересах дітей, закладаючи міцний фундамент для усвідомленого навчання протягом життя. Що ж таке це персоналізоване навчання? У визначення цього складного і подекуди незрозумілого поняття ціла низка провідних міжнародних інституцій, що займається питанням розвитку освіти за підтримки фундації Білла і Мелінди Гейтс, виділяють чотири компоненти. Перший – це особистий освітній профайл, в ньому визначаються сильні сторони, потреби, мотивація та цілі учня або учениці, також міститься опис способу та регулярність інформування, отримування учнем ученицею та його, її батьками зворотнього зв'язку. Особиста освітня траєкторія, яка складається з освітніх планів, форм освітнього доступу та способів, які учень-учениця розроблятиме та впроваджуватиме свою освітню траєкторію. Прогрес розвитку компетенцій описує, як відбуватиметься оцінювання набутих певних компетенцій та просування учня-учениці за власним освітнім планом, і гнучке освітнє середовище, яке формується для, задля забезпечення індивідуальних потреб учнів і містить рішення щодо структури роботи усіх людей, задіяних в освітньому процесі, а також щодо використання простору і часу, передбачаючи можливість активної групової співпраці учнів закладу освіти різних класів. Наведене визначення не є абсолютом, а радше практичним інструментом для освітян, які працюють над розробкою дитиноцентричних моделей шкільного навчання. Проводячи діагностувальне тестування вивчення учнів, педагоги також можуть виявити дітей, які потребують індивідуального підходу. Втім, у сьогоднішніх умовах очевидним є те, що індивідуалізації потребують перш за все діти, які зазнали найбільших освітніх втрат. Коли ж варто запроваджувати індивідуальний підхід для учня, який навчається на очній формі? Підставами, що спонукають до застосування індивідуального підходу, можуть бути підвищений інтерес та здібності учня до навчального предмету або, навпаки, повільне опанування навчальної програми з різних причин через пропуски, хворобу тощо, зниження результатів навчання. У сучасній ситуації, коли школи реалізують дистанційне або змішане навчання, а учні перебувають в різних умовах через військові дії, індивідуальні освітні траєкторії можуть сприяти забезпеченню гнучкості навчання для окремих учнів. Виникає запитання, чи обов'язково розробляти окремий документ «Індивідуальна траєкторія розвитку»? Для, для реалізації індивідуальної освітньої траєкторії учнів розробляється індивідуальний навчальний план та, за потреби, індивідуальна програма розвитку для учнів з особливими освітніми потребами. Окремий документ, де визначається індивідуальна освітня траєкторія, не розробляється. Для індивідуальної роботи з учнями, які навчаються очно, але не відвідують заклад освіти у зв'язку з воєнними діями чи потребують індивідуального підходу, індивідуальний план може розроблятися педагогами, якщо вони вбачають у цьому потребу. У яких видах, випадках розробляється індивідуальна програма розвитку? Індивідуальна програма розвитку розробляється лише для дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються на інклюзивному навчанні. Для внутрішньо переміщених осіб або інших випадків, або у інших випадках її розробляти не потрібно. З чого ж складається індивідуальна програма розвитку? Щороку для кожної дитини з особливими освітніми потребами команда супроводу протягом двох тижнів з початку навчання складає індивідуальну програму розвитку учня за формою, визначеною порядком організації інклюзивного навчання у закладах загальної середньої освіти.
Індивідуальна програма розвитку – дуже важливий освітній документ для дитини з особливими освітніми потребами. Це, по суті, дороговказ для педагогів, керівництва закладу освіти та батьків дитини, що містить в собі інформацію про індивідуальні особливості розвитку дитини, рекомендації щодо організації освітнього процесу для неї, перелік навчальних предметів, що потребують адаптації чи то модифікації, перелік додаткових психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових занять, яких потребує учень. Для яких учнів розробляється індивідуальний навчальний план? Індивідуальний навчальний план обов'язково розробляється для учнів, які навчаються на інклюзивному навчанні. Для учнів, які навчаються за індивідуальною формою здобуття освіти, індивідуальний навчальний план обов'язковий для педагогічного патронажу та екстернату. Для сімейної або домашньої форми здобуття освіти індивідуальний план не обов'язковий. Для індивідуальної роботи з учнями, які навчаються очно, але не відвідують заклади освіти у зв'язку з воєнними діями або потребують індивідуального підходу, індивідуальний навчальний план може розроблятися педагогами, якщо вони вбачають в цьому потребу. Яку ж інформацію має містити в собі індивідуальний навчальний план? В індивідуальному навчальному плані визначаються цілі та основні заходи, які має відвідувати учень, консультації, контрольні точки у контексті тем із навчальних предметів за навчальними програмами, а також терміни здачі контрольних точок проходження оцінювання. Для учнів, які знаходяться на індивідуальній формі здобуття освіти або очній формі, але за індивідуальною освітньою траєкторією, в індивідуальних навчальних планах можуть співпадати дати та час консультацій і точок оцінювання. Це, у свою чергу, полегшить закладу освіти організацію педагогічного супроводу таких учнів. Індивідуальний навчальний план для учнів з особливими освітніми потребами має містити цілі, загальний обсяг навчального навантаження та кількість годин на тиждень для вивчення навчального предмета, а також інформацію про адаптацію чи модифікацію змісту освітніх компонентів освітньої програми, послідовність, форму і темп їх засвоєння і очікувані результати навчання. Як учителям реалізувати індивідуальні освітні траєкторії під час дистанційного чи змішаного навчання? Учні, які навчаються за індивідуальними освітніми траєкторіями і не можуть відвідувати школу, можуть долучатися до занять онлайн через Zoom або інший ресурс, та або використовувати для навчання електронну платформу.
Водночас таким учням варто давати додаткові ресурси та індивідуальні завдання. Вчителі можуть також заздалегідь складеним розкладом організовувати для дітей консультації. Для цих консультацій можна використовувати час асинхронних занять, якщо у розкладі є чергування уроків із навчального предмету у синхронному та асинхронному режимі. Навчання за індивідуальними освітніми траєкторіями можливо також за умови розроблення та застосування вчителем на уроці диференційованих завдань. Чи оплачується додатково робота вчителів, якщо вони реалізують індивідуальні освітні траєкторії? Для учнів на сімейній або домашній формі навчання та екстернаті передбачено окрему оплату праці за проведені консультації не більше трьох годин на навчальний рік, оцінювання, дві точки оцінювання на сімейній домашній формі та одна точка оцінювання на екстернаті та перевірку письмових робіт. Для учнів на педагогічному патронажі передбачено щотижневе проведення занять. Для консультування також можна використовувати додаткові навчальні години навчальних планів, тобто варіативну складову. Як індивідуальні освітні траєкторії впливають на якість освіти в закладі освіти? Наявність індивідуальних освітніх траєкторій у закладі освіти є індикатором якості освітнього процесу. Це оцінюється під час інституційного аудиту, який проводить Державна служба якості освіти. Зокрема, під час аудиту оцінюються такі показники. Педагогічні працівники беруть участь у формуванні та реалізації індивідуальної освітньої траєкторії учнів у разі потреби, і у закладі освіти створюються умови для реалізації індивідуальної освітньої траєкторії учнів. Індивідуальна освітня траєкторія дає шанс кожній дитині проявити себе та в майбутньому знайти пристойну нішу у соціумі, стати гідним громадянином. Звісно, процес реформи буде поступовим, але освіту майбутнього навряд чи можна уявити без цього поняття. Саме плекання індивідуальності дасть змогу формувати активну націю для відбудови держави. Дякую вам за увагу. Віримо у З С У та нашу перемогу. Тримаємо освітянський стрій.